У мене був саме великий приклад — це мій батько. От, що хотілося піти по його стопам.
Завжди життєрадісний, завжди усміхнений та впевнений, що все буде добре. Саме таким запам'ятали Віталія Кінца всі, хто коли-небудь з ним спілкувався. Життя Віталія Кінца, начальника 9-го державного пожежно-рятувального загону головного управління, полковника служби цивільного захисту, обірвалося вчора, 13 серпня. Один з кращих рятувальників Донеччини отримав тяжкі поранення, визволяючи людей з-під завалів багатоповерхівки, що постраждала внаслідок обстрілу 7 серпня. Лікарі відчайдушно боролись за його життя, але серце зупинилося. Віталій Кінц, попри усі перешкоди, завжди стояв на варті безпеки громадян Донеччини. Ми неодноразово спілкувалися з ним у нашій студії. Професіонал своєї справи, людина з великої літери. Він завжди був поряд зі своїм колективом та пліч-опліч виконував задачі, ризикуючи життям, і його завжди чекали вдома. Ось один з фрагментів інтерв'ю рятувальника з архіву телебачення КАПРІ.
Лейтенантом в 2000 році я розпочав свою трудову діяльність командиром взвода, військова частина Д-2065 у місті Донецьк, яка базувалася на шахті Глибокій. Ну, з того часу командир взвода, в тій же частині командир роти був, спочатку евакуаційно-транспортної роти, потім рятувальної роти. Можливості були, тобто наш загін, він залучався до надзвичайних ситуацій крупного характеру, там великі снігові замети по Донецькій області і ближлежащі області, які були сусідні. Це взриви в житлових будинках. Найбільша підтримка — це з боку однозначно родини. Це батько, мати, жінка, діти, от, які проважають на роботу, зустрічають з неї, завжди чекають.
Вся Донецька область, вся Україна запам'ятає Віталія Володимировича як світлу людину, сміливого та людяного керівника, справжнього професіонала своєї справи, який присвятив службі значну частину свого життя та вклав у неї свою душу. Російська ракета, що влучила у житловий будинок 7 серпня у Покровську, забрала життя уже 10 людей. Колектив телебачення КАПРІ висловлює щирі співчуття родині померлого. Світла пам'ять.